У Вараші відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі. Тут працюватимуть фахівці з надання комплексної соціально-психологічної допомоги, первинної правової, надаватимуть інформацію про послуги інших організацій та установ, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії насильству та інше. В особливих випадках у центрі можна залишитися на ніч.
Для відпочинку розраховано на чотирьох осіб, але це кризові ситуації, це ті ситуації, коли, ну, я буду говорити термінологією, жертва не має де подітися. І насильник, вибачте за термінологію, знову ж таки, е, знаходиться в неадекватному стані. Це стан алкогольного або наркотичного сп'яніння, або стан збудження внаслідок довготривалого вживання якихось засобів.
Користуватися послугами такого центру можуть ті, хто потерпає від насилля в сім'ї, на роботі, у соціумі. Облаштували центр, придбали меблі та необхідну техніку за кошти державного бюджету. З минулого року у Рівненській області запрацювало п'ять таких закладів – в Радивилові, Острозі, Соснівці, Дубно, а відтепер і у Вараші.
Всі ці центри відкривалися за підтримки. В першу чергу анонсували відкриття таких центрів. Це перша леді України Олена Зеленська. І за підтримки державного бюджету Мінсоцполітики видава, направляв субвенцію до територіальних громад. І саме Вараська територіальна громада отримала порядка чотириста дев'яносто три тисячі гривень на відкриття цього центру.
За даними Вараського департаменту соціального захисту та гідності, за останні три роки зменшилась кількість звернень щодо домашнього насильства. У дев'ятнадцятому році зафіксували близько двохсот звернень. Наразі цифра не переважає ста двадцяти. Якщо вам необхідна професійна допомога спеціалістів центру, звертайтеся за номером нуль шістдесят сім нуль нуль дев'ять двадцять шість двадцять шість. І вам обов'язково допоможуть. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».